Ми вже прийшли в підвал, кормимо наших котиків, помили посуду їм, розклали їжу, сухий корм, водичку поміняли. Ось вони ще не в повному зборі, але в зборі. Там дві долматки, тут чорненька, тігриця, наша найда їдять. Тут Марфа їсть. Ось сіренька сидить, ця, що ми стерилізували. Все, все їм видали. Ще треба йти в той дальній вугол, де там наша кошечка сидить.